Щоб потрапити до України, Вифлеємський вогонь щороку долає довгий шлях. Спершу з Вифлеєму до Відня, далі до Києва, а звідти Укрзалізницею до всіх обласних центрів країни, розповідає пластунка, сеньорка праці Леся Гриб.
Вифлеємський вогонь перше в Україну він потрапив у дев'яносто другому році приватними особами. А уже з дев'яносто шостого року вогонь офіційно був переданий на митному кордоні польськими скаутами. І так щороку ця акція продовжується. Вогонь потрапляє з місця народження Ісуса Христа. Його транспортують літаком у спеціальному боксі до Відня, де пластуни українці з усього світу. Після того той вогонь передається на митному кордоні. Тоді він їде до Києва. Цього року, уже втретє, започаткували таку традицію, що вогонь передають Укрзалізницею менше ніж за добу, доправляють вогонь у всі обласні центри.
Коломия чи не єдине місто країни не обласного значення, куди вогонь теж офіційно привезли потягом.
Я дізналася, яким потягом їде вогонь до Чернівців, зв'язалася з провідником, і він з радістю погодився його передати. Дуже раненько підбігли ми до вокзалу і з того потягу взяли вогонь.
Найперше коломийські пластуни поспішили вогонь миру передати нашим військовим. Свічу запалили у каплиці десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Ми дуже раді, що нас прийняли військові. Вони нас дуже тепло там прийняли. Було зворушливо, бо кожна передача вогню, вона для нас є такою, якоюсь такою теплою іскринкою.
Завдяки коломийським пластунам Вифлеємський вогонь запалав і у Коломийській єпархії Української греко-католицької церкви. Владика Петро Гуліней каже, особисто для нього це зворушлива і дуже символічна подія.
Велика радість Різдва. Радість про те, що його мені приносять діти. Як правило, це ми, як єпископи, священники, несемо євангельську благовість. А тут є такий зворотний зв'язок. Вони для мене приходять як ангели, які звістують про те, про що, наприклад, ми, як духовенство, чекаємо дуже довго. Це такий символізм.
Найперше Вифлеємський вогонь владика-помічник Коломийської єпархії занесе до катедрального собору Преображення Христового, а далі його передадуть іншим парафіям, де кожен охочий зможе взяти цю іскру і свічкою принести до своєї оселі, розповідає Леся Гриб. Якщо ж такої можливості немає, то пластуни готові принести вам Вифлеємський вогонь.
Якщо е, є люди, які не можуть прийти до церкви з якихось причин, вони є хворі, вони є в лікарні, ми можемо принести особисто. Тому можете звертатися, і ми особисто приїдемо і привеземо вогник. Наша мета – донести не тільки сам вогонь, а принести любов, добро, тепло саме того вогню. І, звісно, ми звіщаємо про те, що приходить народження Ісуса Христа.
Зв'язатися з пластунами можна за допомогою соцмереж, зокрема у Фейсбуці сторінка називається «Вифлеємський вогонь миру Коломия», або телефонуйте координаторам акції нуль п'ятдесят вісімсот двадцять нуль сім двадцять дев'ять.